Доброго дня! Я запрошую на виховний захід учнів Харківської спеціальної школи номер 8. Як їх зносили з поля, набрякли від крові рядна. Троє їх, пастушків, Павло, Сашко і Степан. Розбирали гранату, і ніяка в житті Аріадна вже не виведе з горя отих матерів. А степами будуть груди пекти ті залишені в полі гранати, те покидді війни на грузьких слідах череди. Отакі вони хлопці, кирпаті сільські аргонавти, голуб'ята, ансиболи, хоч не ради. Не випадково сьогоднішній виховний захід я почала рядками з пасторалі ХХ століття Ліни Костенко. В них йдеться про важкі часи післявоєнного лихоліття. Здається, Друга світова війна вже закінчилася, а все так само на снарядах і мінах підриваються і гинуть мирні люди. З 24 лютого 2022 року питання безпеки вийшло на інший рівень. Нині воєнні ризики є частиною життя, тому нам слід самим подбати про те, як уберегтися самим і зберегти своє здоров'я. Отже, тема виховного заходу така: Твоя безпека під час воєнного стану, повторення дій, інструкції з питань евакуації. Війна змушує змінювати звичну поведінку. Лунають повітряні тривоги, і ми ніяк не можемо їх контролювати. Саме тому важливо розвинути нові навички, сформувати стійкі компетенції поведінки дітей під час перебування на вулиці або вдома. Давайте з вами згадаємо, як слід себе поводити під час повітряної тривоги. Якщо ви почули переривчасті гудки підприємств або звуки гучномовця, які тривають протягом кількох годин, це означає попереджувальний сигнал «Увага, повітряна тривога».
Про алгоритми дій неодноразово повідомляли в Державній службі надзвичайних ситуацій України. І він такий. Увімкніть телебачення або радіо і уважно слухайте інформацію. Попередьте сусідів. Можливо, вони не чули такого сигналу «Увага, повітряна тривога». І якщо це люди маломобільні або похилого віку, допоможіть їм вийти з квартири або з будинку. Перевірте, чи є у вас достатній запас їжі та води. Прямуйте в укриття. Крім того, слід пам'ятати, що в Україні працює мобільний застосунок «Повітряна тривога», який сповіщає про небезпеку у конкретному регіоні. Якщо стався стрілецький обстріл, як слід себе поводити? Отже, якщо ваш будинок знаходиться у зоні регулярних збройних дій, під час обстрілу вийдіть знайдіть безпечне місце. Наприклад, це може бути коридор. Якщо такого місця немає, то лягайте на підлогу і закрийте голову руками. Вікна краще затулити мішками з піском або заставити масивними меблями. А як же слід діяти, якщо стався обстріл стрілецькою зброєю? Якщо ви потрапили під обстріл стрілецькою зброєю, тобто з пістолетів, гвинтівок, кулеметів, Служба безпеки України радить робити так. Якщо ви вдома, то сховайтесь в безпечному місці. Якщо це неможливо, ляжте на підлогу, вкрившись предметами, які можуть захистити вас від уламків. А от якщо ви на відкритому місці, то краще знайти заглиблення або лягти під якимсь бордюром. Рів чи якась канава теж для цього підійдуть. Тіло має бути у безпечному положенні. Треба згрупуватися і розвернутися ногами в сторону пострілів та закрити голову руками.
Коли почуєте кілька пострілів, розтуліть рота, щоб зберегти барабанні перетинки. Зачекайте щонайменше 5 хвилин після того, як обстріл скінчиться. А що робити, якщо стався артобстріл, мінометний обстріл чи авіаналіт? Тут алгоритм дій буде такий. Якщо ви почули гучний свист, залп запуску та вибух снаряду, це може означати, що ви потрапили в зону артобстрілу, мінометного обстрілу чи авіанальоту. Міноборони пояснює, що сам снаряд, як і залп установки, можна помітити і вчасно на нього зреагувати. Радять уважно слідкувати за небом. Удень ракета залишає димний слід, а от вночі яскравий спалах. Якщо поруч є бомбосховище, звичайно, слід прямувати саме туди. В укритті треба увімкнути телебачення або радіо і чекати на інформацію. В укритті залишаються щонайменше 20 хвилин після завершення обстрілу. А якщо ви все ж таки вдома знаходитеся, теж треба негайно йти в укриття. Якщо їдете в транспорті, водій транспортний засіб зупиняє і випускає людей. Слід знайти укриття чи виступ і сховатися саме там. Після закінчення обстрілу не поспішати покидати укриття, бо можуть бути ще й поодинокі обстріли. Для укриття також підійдуть підземні переходи, станції метро, ями, траншеї і канави.
Не слід залишатися в під'їзді, під арками або знаходитися під такими легкими конструкціями, які можуть на вас впасти і придавити. А тепер давайте з вами згадаємо правила поведінки під час комендантської години. Під час комендантської години, яку визначає саме місцева влада, забороняється знаходитися в громадських місцях або перебувати на дворі. Звісно, це не стосується, коли людина прямує в укриття під час сигналу повітряної тривоги. Державна служба надзвичайних ситуацій України радить також застосовувати правила світломаскування. Що це означає? Ми намагаємося в будинку не вмикати світло, а якщо вже є така необхідність, то ми зашторюємо вікна. Також вимикають вуличне освітлення. Евакуація є складним і важким процесом, проте вона може вберегти життя і здоров'я людини в разі аварійної ситуації чи обстрілів. Для того, щоб евакуація була успішною, потрібно знати порядок дій та рекомендації щодо підготовки до неї. Евакуація – це комплекс заходів щодо тимчасової евакуації людей з небезпечних місць в безпечні місця. Також під час евакуації ми намагаємося поводитися спокійно, щоб запобігти паніці. Ось декілька порад щодо евакуації. Кожна людина повинна мати план у разі евакуації. Слід перевірити, чи не захаращені і відкриті усі виходи з будинку. Перевіряємо наявність їжі і води.
Також слід бути готовими до того, що евакуація – це не швидкий процес, і ми маємо допомогти літнім людям та дітям під час евакуації. Якщо вам доведеться перетинати вогняні бар'єри, закрийте дихання і пройдіть якомога швидше крізь дим без паніки. Якщо ви потрапили у зону зараження, слід вдягати захисні маски. Після евакуації люди зазвичай збираються в одному місці, і також вони мають бути готовими для подальшого переселення. Дякую за увагу.